Мій улюблений аргумент від матусь. Нашими бабусями ніхто не займався і нічого. Виросли такі успішні, щасливі, гармонійні і живуть свою старість класно і достойно. І це все б класно, якщо б це і справді було так. І коли ми кажемо про розвиток дітей, ми маємо розуміти, що сучасний світ дуже змінився. Вимоги до наших дітей тепер набагато вищі. І коли ми говоримо про проєкт «Усі діти генії», це не про середньостатистичний розвиток. Якщо ви за те, що, те, що можна залишити дитину, взагалі нею не займатися, проходьте повз цей проєкт. Цей проєкт про те, як розвивати наші вроджені таланти і сильні сторони. Тому що кожна людина приходить в цей світ з такою купою сильних сторін, геніальностей і талантів. Так от, якщо з дитинства ми формуємо правильно мозок дитини, розвиваємо її круто, то вона буде рости супердитиною, яка розуміє себе, свої емоції, дуже талановита. Дивіться в інстаграмі наш приклад.